Приїжджайте ще до нас в гості, навіть не обов'язково на турніри, просто позмагатися, пограти матчі. І батьки так само можуть приїжджати <laughs> позмагатися. Зараз переходимо до відзнак. Відзначаємо три номінації: це кращі гравці в команді і відзнаки за старання. Отже, ДЮСШ Долина відзнаку за старання отримує Григорський Давид.
Молодець!
Травмувався саме на турнірі. ДЮСШ Долина відзнаку за старання також отримує Семенюк Остап.
Браво!
ДЮСШ Дуліби відзнаку за старання отримує Кліщун Матвій. Сеник Артем.